Я вам скажу, там рік тому чи півроку ветеран з ампутацією складною, він ніколи не піде в великий торгівельний центр. Бо там нема йому, ну там, по-перше, шум, а цей шум на контузію, на ураження голови, це дуже впливає. Там нема, там всі нарядні, скажімо так, там нема йому навіть місця, де він може сховатися, скажімо так. От ми зараз, наприклад, я ніколи не думав, що шум торгівельного центру, це такий, він начебто невеличкий, да, можна розмовляти, фоновий, він дуже впливає на людей з контузією.
Угу. Ну, такий фоновий. Угу.
А практично всі військові, які працювали зброєю, це він отримує контузію в якогось ступені. І ми зараз хочемо в республіці зробити акустичні капсули
Тобто, щоб вони могли відпочити.
для ветеранів, да, щоб вони могли відпочити чи провести зустріч.
Угу.
Тому що вже на фудкорті ти не зможеш спілкуватися.
Ну, і у вас я бачила окремий вхід, не через торгівельний центр.
Да, да.